З Євангелія від Матея. Того часу підійшли до Ісуса учні й кажуть, то хто більший у Царстві Небесному? Ісус покликав до себе дитину, поставив її серед них і сказав: Воістину кажу вам: якщо не навернетеся і не станете, як діти, не ввійдете в Царство Небесне. Отже, хто умалить себе, як ця дитина, той буде більшим у царстві небесному. Хто приймає таку дитину в моє ім'я, той мене приймає. Глядіть, щоб ви не погордували жодним з цих малих, бо кажу вам, що їхні ангели на небі повсякчас бачать обличчя мого Небесного Отця. Як ви вважаєте, коли в якогось чоловіка буде сто овець і одна з них заблукає, чи не залишить він 99 у горах і не піде шукати заблукалої? І коли станеться, що знайде її, воістину кажу вам, що радіти менею більше, ніж 99 дев'ять які не заблукали. Так само немає бажання Отця вашого Небесного, щоби загинув один із цих малих.